А зараз давайте просто уявімо, що якогось прекрасного дня на українські дороги взяли і з'явилися гроші. Дуже багато грошей, стільки, скільки завжди не вистачало, або стільки, скільки треба, і навіть більше. Як ви думаєте, чи стали б тоді ідеальними наші шляхи? Фахівці кажуть, що все одно ні. А чому можна дізнатися в гостей нашої наступної студії? Це представники міжнародної структури, яка моніторить, наскільки прозоро витрачаються гроші і наскільки ефективно за ці гроші виконуються роботи в будівництві доріг. Отож, директорка Національного секретаріату CoST в Україні Наталя Форсюк та верифікатор CoST Олексій Заріцький. На цей рік близько 30 мільярдів гривень обіцяв уряд виділити загалом на фінансування доріг. Якщо маємо вже липень місяць, виділили близько половини, з цієї половини ще значна частина йде на повернення попередніх кредитів, залишається, ясна річ, не так багато. Чи можна з таким фінансуванням говорити про якісні дороги в країні?
На жаль, дійсно фінансування настільки мале, що говорити про те, що ми там відремонтуємо там 30 чи навіть 20% дорожньої мережі, неможливо. Мало того, по досвіду минулого року навіть те маленьке фінансування, яке виділялося службам, не завжди було освоєно. Деякі служби автомобільних доріг мали частину фінансування повертати, і це є проблема якраз, на мій погляд, навіть більше.
Як так відбувається?
Ну, насправді, на великих проєктах, які виконуються за рахунок коштів Світового банку, ЄІБу, ЄБРРу, є висока конкуренція. Приходить там 7 компаній, 10 компаній з різних країн, з великими потужностями, які готові взятися за об'єкт. На українських дорогах конкуренція дуже низька. За минулий рік, у 2016 році, ми побачили, що 5 областей мають середній рівень учасників на торгах менше, ніж 1,5. Тобто це дуже мало, це навіть не 2. Середній показник кількості учасників на торгах з часу Прозоро, тобто з 1 серпня 2016 року по 1 січня 2017 ми аналізували, становив 2,5 учасника. Це означає, що навіть якщо нам дати більше фінансування, на сьогоднішній день ситуація на ринку така, що не так багато хто може це фінансування освоїти.
А конкуренція низька, чому це?
Тут дуже багато факторів. Чому? По-перше, ну, можна сказати, вона вбивалася роками. <laughs> Я би так сказала. Галузь була хронічно недофінансована. Це насправді дуже серйозна причина. Коли нема фінансування у відповідному секторі, бізнес не розвивається. Бізнесмени намагаються йти в той сектор, там, наприклад, житлове будівництво,
Тобто причина якраз ота нестача грошей, з якої ми почали.
недофінансування. Друга причина те, що багато компаній, які працюють на цьому ринку, вони тим чи інакшим чином пов'язані із колишніми керівниками тих чи інших служб, Укравтодору і так далі. Тобто це компанії, які починали свою діяльність не за рахунок наявності там необхідного обладнання і так далі, а за рахунок наявності відповідних стосунків, людських стосунків, що не завжди є погано, але і вони розвивалися потім, да, вони на сьогоднішній день доросли до якогось більш-менш професійного рівня, але їх є недостатньо для того, щоб виконувати роботи. Якщо ми кажемо, завтра нам дадуть гроші на всю Україну і буде змога будувати, то треба буде залучати іноземних підрядників, тому що на сьогоднішній день в дорожньому секторі просто їх недостатньо. Ну і третя причина – те, що ми не платимо тим підрядникам, які в нас на сьогоднішній день є, то що ми не можемо заплатити деяким підрядникам більше ніж 5 років. Люди не хочуть гратися з державою в ці забавлянки, тому що це, ну, пряма дорога до банкрутства. Не кожен бізнес може, дороги коштують дорого, і не кожен бізнес може витримати, фінансувати державу десятками мільйонами гривень, а іноді й сотнями, по декілька років. Тому рівень довіри між замовниками і підрядниками дуже низький, і треба створювати умови так, щоб залучати, заохочувати той бізнес, який має таку змогу інвестувати у свої потужності і брати участь у тендерах, але це для того треба не тільки прозоро, прозоро для цього недостатньо. Треба будувати довіру, вчасно платити, виконувати зобов'язання і вимагати від них якість, щоб вони так само виконували свої зобов'язання.
От якраз над тим і працює, зокрема, ваша організація, так, CoST, ви моніторите прозорість використання коштів, якість виконання робіт, вже, можливо, з досвіду, от якщо говорити, у вас теж прозвучало таке, що дайте нам всі гроші і ми зробимо. От якби дійсно зараз дати на Україну в тому вигляді, в якому все є, на Укравтодор, облавтодори, на всю структуру, якби дати енну кількість мільярдів гривень, ми б отримали дороги? Що треба змінювати для того, аби вони з'явилися?
Ну, треба звернутися до досвіду Генрі Форда. І він в своїй автобіографії колись написав, що перед тим, як йти в банк і отримувати кредит, треба виявити ризики на твоєму підприємстві. І ці ризики усунути, тому що це кредит ти візьмеш, ризики не усунені, і цей кредит так само буде неефективно, як і до цього. Комплекс проблем, які сьогодні є в Укравтодорі, він величезний.
Що треба зробити для того, щоб всі ризики ліквідувати? Ну, по-перше, Укравтодору треба сформувати хоча б середньостроковий план ремонтів. Треба порахувати насправді, скільки потрібно грошей. Тому що якщо ми там слухаємо, там, потрібно 39 мільярдів, 45, 50, ми маємо, ну, громадськість має розуміти, що під цією цифрою знаходиться, які об'єкти, які дороги мають ремонтуватися, якій черговості і чому це коштує 50, а не 55. Що держава виділяє? Держава виділяє на сьогодні ті кошти, які вона спроможна виділити. Питання Укравтодора, щоб ці кошти, які держава виділила, він використовував ефективно. Хороший приклад сьогодні Укравтодор, який управляє значним державним майном, це 170 тисяч кілометрів доріг, він не має електронних паспортів на дороги. Тобто я, сиджучи в Укравтодорі, в центральному апараті, я не розумію, яка в мене дорожня обстановка на якому кілометрі. Тобто, ну, ми живемо в 21 столітті і ми не розуміємо, чим ми управляємо. Потрібно почати з того, що ми знаємо, що в якому стані знаходиться. А від того треба порахувати, які кошти потрібні, щоб це відремонтувати. Повертаючись до вашого запитання, чи спроможні сьогодні дорожні підприємства освоїти 50 мільярдів гривень, відповідаю вам відверто: ні, не спроможні. Чи спроможні 30 і 30 не спроможні? Чому? Тому що в попередні роки, 12-й, 13-й рік, багато дорожніх підприємств виконували для Укравтодора роботи в кредит. Тобто вони їх виконали, а з ними не розрахувалися. І ця ситуація тягнеться і понині. Зрозуміло, що от Наталя правильно сказала, що кредитувати державу безкінечно ніхто не зможе. Тому багато підприємств вони стали банкротами і з ринку пішли. Хто сюди має прийти? Ми, по-перше, повинні забезпечити своїх роботою, тому що дорожнє будівництво – це один із факторів, який знизить суттєво безробіття в державі. Це по-перше. По-друге, якщо ми не здатні сьогодні освоїти такі кошти, ми повинні для бізнесу, для підприємців сказати, який у нас середньостроковий план, тому що дорожня техніка, вона коштує великі кошти. Держава має сказати, що на якомусь періоді у нас фінансування буде ось таке. І всі підрядники мають рахувати, чи оновлять вони парк техніки, чи здатні вони розширюватись. Тому у нас сьогодні планування день на день. В таких умовах планування розвивати підприємство неможливо. Укравтодор має запропонувати бізнесу якусь карту, по якій бізнес може рухатись.
Але тут видається, щоб Укравтодор щось запропонував, треба йому запропонувати. І тут, можливо, і питання до таких організацій, як ваша, наскільки охоче з вами співпрацюють і йдуть на якісь от реальні обговорення, які потім втілюються для того, аби забезпечити прозорість і краще виконання робіт?
Ну, треба сказати, що сам факт співпраці з такою організацією, як CoST, наприклад, да, це є вже великим досягненням. Чому? Тому що раніше інформація на такому ґрунтовному рівні для громадськості взагалі не була доступна. Ця співпраця дуже важлива і для громадськості, і для бізнесу, і для замовників, таких як Укравтодор, і, звичайно, для міністерства. Сьогодні ми маємо рекомендації, розробили. Олексій брав участь в цьому, і будемо створювати круглий стіл, де хочемо представити громадськості наше спільне бачення, що треба зробити, да, нам всім, Укравтодору, міністерству, ми як CoST будемо допомагати. Ми, звичайно, не маємо таких потужних повноважень, як державні установи, але будемо допомагати залучати громадськість, щоб проштовхнути якісь реформи.
Я уточнити тут хочу, якщо говорити про контроль, так, належної якості, з якою має виконуватися якась робота, то були конкретні випадки, коли хтось відповідав чи перероблював якусь свою роботу, і наскільки бояться такого контролю виконавці та замовники робіт?
Так. Ви маєте на увазі громадський контроль, такий як нас. Ну, ми не стільки здійснюємо контроль, скільки ми здійснюємо громадський моніторинг. Тобто приховані якісь проблеми ми намагаємося зробити публічними для того, щоб створити відповідний, не буду навіть брехати, пресінг, да, і на підрядника, і на замовника. Був такий конкретний випадок нещодавно у нас з Житомирським мостом. Наші верифікатори, коли здійснювали візит, побачили, що міст 4 місяці після завершення ремонтних робіт знаходиться в аварійному стані. Тобто це не якісь там поверхневі тріщини, це його конструктив, його основа є в аварійному стані. Це означає, що це життя людей в небезпеці, тому що воно може виглядати досить непогано зовні, хоч він навіть так не виглядав, от, але всередині він є небезпечний. От. Це отримало дуже великий резонанс, наша публікація. І місцева влада житомирська до нас телефонувала, вони там хотіли взяти це на контроль і так далі. Була в нас інформація, що ніби примусили підрядника виконати якісь свої гарантійні зобов'язання. Ну, наскільки це ефективно чи не ефективно, сьогоднішній день мені важко сказати. Я думаю, що коли пройдуть трошки дощі восени і зійде, так би мовити, марафет, буде дійсно видно, чи зробили підрядники те, що від них вимагалося, і усунули недоліки, чи ні. От. Ну, це тяжка робота. Контроль, який здійснюється на сьогоднішній день, здійснюється самим замовником. І це величезна проблема, тому що, перш за все, замовник це природньо ніколи не зацікавлений голосно говорити про свої проблеми, що ми щось замовили, нам виконали роботи, але вони погані. От. Тому Якщо ми хочемо контролювати щось, то все ж таки треба рухатись до того, щоб відокремлювати контроль від функції замовника і передавати це незалежним організаціям, які за кошти, як у всьому світі, будуть брати участь в тендерах і здійснювати нагляд, контроль. Не треба боятися.
Ну і тут ще хочеться зачепити таку от частину. Видається, що для України дійсно велика біда, навіть не саме будівництво доріг, тут відкладемо в сторону, а от те, що з дорогою стається після того, як її збудували або провели капітальний ремонт. Таке враження, що після того до неї діла нікому немає, їздять там хто хоче і дуже часто в нас їздять там з перевищенням ваги, яку ніхто не чіпає, ніхто не міряє. Отут питання до того, хто має, хто як має бути і як в нас відбувається, хто має обслуговувати цю дорогу, і чи є якийсь механізм до того, аби дійсно вийти на якісне обслуговування, постобслуговування доріг.
Ну, давай.
Експлуатація – це важлива річ, тому що правильне експлуатаційне утримання відтерміновує час виконання ремонтних робіт. Це суттєво економить кошти. Це загальна стратегія повинна бути в Укравтодорі, що ми маємо, яку систему вибудувати. Сьогодні в нас є публічне акціонерне товариство ПАТ ДАК «Автомобільні дороги», яке в 90% випадків обслуговує автомобільні дороги загального користування. Якщо ми з вами вийдемо фактично в будь-яке підприємство, яке підпорядковується ПАТ ДАК, ми з вами побачимо, яка застаріла техніка, які застарілі механізми і, скажімо, які недосконалі методи використовуються під час утримання доріг. Тобто, простий приклад, не забезпечили водовідведення, отримуємо на весну руйнацію. Ми повинні створити для себе, зробити вибір і створити нормальну систему експлуатаційного утримання. В Литві автомобільні дороги загального користування державного значення, в нашій термінології, займається експлуатацією державне підприємство. Воно сидить на певних розцінках, воно є неприбутковим, не є комерційним і виконує роботи, які з точки зору бізнесу не такі привабливі, тому що там дохідність на цих роботах вона є низькою. Можемо йти іншим варіантом, наприклад, створити ринок і віддати всі роботи з експлуатаційного утримання приватному бізнесу. Але треба рахувати, скільки коштує перший варіант і скільки коштує другий варіант. Якщо ми візьмемо приклад, у нас є по утриманню дороги за кінцевим варіантом, це Львівська область, там Укравтодор віддав на утримання на багато років ділянку дороги приватній компанії, то це коштує приблизно в 30 разів дорожче, чим це утримує ПАТ ДАК.
Ну, якщо брати приведено до кілометра. Це в 30 разів дорожче. Але це і якісніше. Тобто дорога не руйнується, вона зберігається, якість її споживча, шорсткість, рівність, міцність, вона знаходиться в...
Хтось рахує от взагалі ті гроші, які втрачаються просто на тому, що там кожен рік латаються одні й ті самі ями?
От Укравтодор має презентувати суспільству загальну стратегію. Вони мають порахувати і сказати: суспільство, ми маємо скільки коштів і робимо ось це. Або ми не маємо скільки коштів, тому робимо ось це. І ми всі розуміємо, чому у нас погані дороги. Коли вам виходять і кажуть, нам треба 50 мільярдів, логічне запитання, навіщо? Що ви будете робити, що ви будете ремонтувати, як ви будете утримувати, які технології використовувати. Тобто ми всі повинні розуміти, що ми хочемо отримати в кінечному варіанті. Отримати гроші – це дуже легкий сервіс. Ми можемо піти в Світовий банк, і він нам дасть скільки грошей, скільки ми захочемо. Проблема в іншому, ми ці кошти зможемо монетарно використати. Ось це проблема. А уряд дасть галузі скільки грошей, скільки потрібно. Проблема галузі в тому, що галузь не розуміє, як їх використати. Оце номер один.
Ну, я би ще хотіла додати, що проблема утримання доріг – це є насправді дуже велика проблема. В світовій практиці утримуються в першу чергу ті дороги, які нещодавно відремонтовані. Тому що якщо не прибирати там сміття, не чистити сніг, узбіччя, там не чистити нічого, то ця дорога дуже швидко руйнується. Да? На сьогоднішній день, ну, фактично, у нас настільки мало хороших відремонтованих доріг, що їх утримувати не було б, ну, не мало би бути проблемою. Да? І за інші кошти, тобто в останню чергу в світовій практиці утримують ті дороги, які є в дуже поганому стані. Єдине, що в світовій практиці їх перекривають, щоб люди не втрачали на них життя. У нас, на жаль, на сьогоднішній день такої можливості немає. Тому, напевно, з приводу утримання треба якось продумувати дійсно стратегію, можливо, залучати місцевих фермерів, так як це в Шотландії роблять. В них утриманням займається наполовину держава як замовник, в них є така організація, а наполовину платять кошти місцевим людям, які мають там мінімальну техніку і маленькі ті дороги об'їзні можуть утримувати. Звичайно, магістральні траси ні. Ну, але це дуже важливо, тому що від утримання залежить те, що ми будемо мати після зими.
Яка країна першою спадає на думку, коли говоримо про хороші дороги? Німецькі автобани, звісно, давно стали легендою, тому давайте розберемо, як німці будують, як ремонтують та як обслуговують свої дороги. Наша рубрика «Як у них» далі в ефірі.
В Німеччині близько 650 тисяч кілометрів доріг, і всі вони безкоштовні. Третину дорожніх мереж складають державні та федеральні шляхи. Їхнє обслуговування та будівництво – відповідальність держави. Вона ж виділяє кошти на часткове фінансування доріг муніципального рівня. Такі традиційні дорожні надходження, як акциз на купівлю нафтопродуктів та автомобілів, в Німеччині не мають цільового призначення. Це означає, що не всі гроші, сплачені автомобілістами, скеровують на дорожню інфраструктуру. Вони надходять до федерального бюджету, а вже з нього виділяються відповідно до затвердженого плану. Виключно на потреби доріг іде мито, яке сплачують водії вантажівок вагою більше 12 тонн. При будівництві доріг Німеччина використовує різні форми державно-приватного партнерства. Наприклад, запроваджена так звана А-модель. Вона передбачає, що держава фінансує половину вартості будівництва дороги. Решту вкладає інвестор, який впродовж 30 років обслуговує трасу і повертає інвестиції, збираючи митні платежі з вантажівок. Хоча сама дорога стає державною одразу після будівництва. Схожий принцип застосовується і для будівництва мостів і тунелів. В Німеччині запроваджена одна з найкращих систем моніторингу якості доріг, яка збирає дані про щільність покриття, рівень нахилу чи наявність тріщин. Усі зібрані дані доступні на сайті і за ними оцінюється якість дороги. Німеччина щороку виділяє близько 15 мільярдів євро на дороги. 10 із них йде на утримання шляхів, однак цих коштів не завжди вистачає. Тому німці планували з початку 2016 року запровадити для іноземних автівок плату за користування дорогами, але Європейська комісія не дозволила цього зробити. На сьогодні все. З вами була програма «Реформа». Зустрінемося рівно за тиждень наступного понеділка. Будьте уважними на дорогах.